Сьогодні у нас без відключень.
От тобі стільки електрики, і твоєму сусіду зась дати більше.
Якщо обмеження є на регіон, то, скоріш за все, ці графіки будуть працювати.
Угу.
Поки що не проглядається, щоб ми як енергосистема пройшли без генераційного дефіциту цю зиму.
В Укренерго зранку заявили, що на вівторок відключень електроенергії не прогнозують. Про ситуацію з відключеннями та інші енергетичні питання ми зараз поставимо генеральному директору компанії «YASNO» Сергію Коваленку. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Ну, от в першу чергу, якщо можна, ну, що на вечір від ранку змінилося, якщо змінилося, яка поточна ситуація з відключеннями, ну, не знаю, з графіками по регіонах, за який YASNO відповідає?
Давайте так, що ми знаємо на сьогодні? По-перше, по всій Україні немає обмежень, ну і відповідно немає ніяких відключень, тобто графіки не працюють, світло є у всіх. Що це означає, чому це відбулося? Ми знаємо, це офіційна інформація, і там можна казати, що блок деякі генеруючі потужності наші атомни вийшли з профілактичного ремонту. Що це означає? Це означає, що генерація додалась в систему, і при поточному споживанні, яке є зараз у нас по Україні, нам вистачає генерації всередині, плюс імпорт, і це вистачає, щоб покрити наше споживання. Тому сьогодні у нас без відключень, сьогодні там через декілька годин побачимо вказівки від Укренерго, що буде на завтра. Скоріш за все, якщо інші генераційні потужності сьогодні не вийдуть на ремонт, на профілактичний або якийсь іще інше, то, скоріш за все, ситуація збережеться на завтра така, як сьогодні. Чому? Тому що погода там за один день так суттєво не змінюється. Якщо коротко, то ситуація виглядає отак зараз.
Угу. Ну, тобто ми от на цьому прикладі маємо усвідомити, наскільки для нас важлива саме атомна енергетика. Один блок ввели, вся країна щаслива, скажімо так, в сенсі світло є.
Ну, да. Якщо оцінювати атомну генерацію, то вона завжди в Україні була найбільшою генерацією зі усіх. Навіть після того, як ми втратили найбільший генераційний об'єкт з початку широкомасштабного вторгнення, все одно генерація атомна була найбільша. А після того, як розбили майже на 80%, більше ніж 80% розбили ТЕЦ і побили на 50% гідрогенерацію, то, звісно, доля атомної генерації ще більше виросла.
Ну, так.
Тому, звісно, ми залежимо як країна від атомної генерації дуже сильно.
Пане Сергію, а власне щодо атомної генерації, ми з минулого року пам'ятаємо, що в літній період блоки атомних електростанцій багато виводилися в ремонт. Як буде з цим цього літа? Ну і відповідно ми знову ж таки розуміємо, що це дуже сильно впливатиме протягом літа на графік.
Да, дивіться, з точки зору всіх ремонтних компаній, профілактичних, як завгодно. Тобто є у колег, не тільки у атомної генерації, у інших генерацій, є графіки профілактичних робот, є графіки ремонтних робот, там, де побито дуже сильно, є графіки відновлених робот. Тобто ми розуміємо, що літо і початок осені – це той період, коли кожен об'єкт, щось з ним буде відбуватися, він буде заходити в генерацію, виходити з генерації. Там нам не треба знати, якщо чесно, ту програму, бо головна мета всіх цих програм, щоб на початок опалювального сезону, тобто це жовтень, вибачте, тобто це жовтень та листопад, щоб всі генераційні об'єкти, які можливі у нас в Україні, щоб вони були введені в експлуатацію і працювали там на 100%.
Угу. Угу.
Мета одна.
Пане Сергію, я трошечки інакше спитаю. От в Міненерго ми говоримо про те, що блоки виходитимуть в ремонт, це неуникно. А і відповідно, як тільки щось вивели, буде неуникний і дефіцит. Ми маємо це усвідомлювати для того, щоб взимку було більше, ну, скажу так обережно, шансів на тепло.
Абсолютно вірно. Тобто ми кажемо, що літо, ми там жили декілька тижнів в дефіциті після всього цього, потім у нас один день тут без дефіциту. Я завжди кажу дві речі. В літній там період, весенній літній період треба налаштовувати, що будуть обмеження. Дуже гарна новина, що обмеження у нас планові. Що це означає? Це значить, що у нас не мережевий дефіцит, коли там побиті трансформатори або вузли, коли неможливо доставити електроенергію, а що у нас просто її не вистачає в той чи інший день. Що це означає? Що Укренерго може заздалегідь всі регіони, дати їм обмеження, і ці кожні мережі і постачальники вже кажуть, там, у вас якісь години будуть електроенергія, в якусь не буде. На мій погляд, це більш, ну, звісно, це неприємно, ну, некомфортно, але це більш прийнятна ситуація, коли там день або декілька днів непрогнозовано сидиш без електроенергії. Тому налаштовуватись, ви праві, треба на те, що графіки будуть усе літо.
Ну, так.
І, звісно, ви праві, що... Да-да.
Передбачуваність – це дуже добре. Я нагадую, друзі, ми говоримо зараз із генеральним директором YASNO Сергієм Коваленком. Пане Сергію, а от дивіться, як ці графіки складаються? Тому що ми бачили, здається, пару чи трійку тижнів тому повідомлення від чи то від Міненерго, чи від Кабміну, чесно, зараз не пам'ятаю, але урядовці вимагали, аби вони були справедливі. І от в мене питання, справедливі – це як? Ну неможливо просто поділити на кожного українця, от тобі стільки електрики і твоєму сусіду зась дати більше.
Ну, да, є вже постанова, здається, Кабміну, яка регулює декілька речей. Ну, вона, по суті, розкриває оце поняття справедливості. Там, по-перше, додані перелік об'єктів, які будуть, скоріш за все, вважатись, я так обережно кажу, скоріш за все, будуть вважатись об'єктами критичної інфраструктури, яка не вимикається. По-друге, в цій постанові описані математичними формулами, як ці потужності повинні там розподілятися, як ведеться розрахунок. Якщо дуже коротко, то як це відбувається? Наприклад, там споживання 100, доводиться обмеження там 30, да? Тобто у нас є 70, щоб спожити. Потім з цих 70 оцей перелік критичної інфраструктури, він же ж повинна вона була заживлена 100%. Ми знаємо, там мережі знають, скільки вони, скоріш за все, спожиють. Тому з цього, ну, наприклад, з цих 70 ще 30 забирають на критичну інфраструктуру, яка заживлена 100%. Вже залишок оцей, там, який залишився там, на моєму прикладі 40, він же равномірно розподіляється через, ну, для всіх споживачів, як то бізнес, як то населення. З точки зору цього справедливості, то, ну, в наших регіонах розроблені графіки, які там треба дивитись на тиждень, бо вони таким, ну, шахматкою зроблені, щоб кожен день там в одну, ну, в той чи інший час там було, не було світла. І тому там є зони, в яких світло гарантоване є, в яких світло не гарантоване, а в яких світло може бути, а може не бути, в залежності від обсягів отого обмеження, яке воно є. Тобто все, і ми вже як споживачі дивимося на цей графік і знаємо, якщо обмеження є на регіон, то, скоріш за все, ці графіки будуть працювати.
Угу. Угу.
Пане Сергію, насамкінець хочемо ще вас трохи детальніше розпитати про цей перелік об'єктів критично важливих, який визначив уряд, передусім під час попереднього сезону зими 2022-2023, коли росіяни масово атакували нашу енергетичну інфраструктуру, тоді ми вже пам'ятаємо з тих років, що критично важливі об'єкти не відключали. Цього разу цей список, до нього щось додалося, чи він якось по-новому сформувався, чи це практично, власне, те ж саме? Що це за об'єкти?
Давайте так, поки що це тільки декілька днів, як вийшла ця постанова. Ще ми не отримали там детальну інформацію від мереж, як змінилась кількість. З того, що я читав, з того, що я розумію, то цей перелік буде, ну, він розширився. Чому? Тому що додались нові там установи, які підпадають під цей перелік. Я думаю, що тиждень, може менше, і ми отримаємо вже від мереж, які вже проаналізують і складуть нові графіки. Чому? Тому що якщо там якийсь об'єкт попадає в критичну інфраструктуру, то його вже не можна вимикати. А дуже часто буває, що він же ж не сидить на, ну, вибачте за цей жаргон, він же ж не підключений один до однієї лінії. Тобто на цій лінії ще є інші об'єкти, які треба відключати. І це впливає на оці графіки.
Угу.
Тому дочекаємось, як мережі це збалансують з точки зору нових водних, які вже, які поступили від Кабміну.
Пане Сергію, я не втримуюся просто, часу мало, я розумію, але я все ж таки спитаю, от пікові години закликають нас усіх економити. Наскільки українці в тих регіонах, де компанія працює, наскільки вони є дійсно відповідальними споживачами?
Ну, не мені оцінювати, як хто споживає, але я скажу, у нас тільки один раз вийшло, що ми дійсно побачили різке зниження споживання, коли ми просили. Це було, здається, в жовтні наприкінці жовтня 22-го року ми казали киянам, що люди добрі, або декілька районів будуть без світла взагалі, або ми на 20% нам потрібно знизити споживання, тоді, цей дефіцит, ця економія розподілиться на всіх. У нас вийшло один раз, це там всі компанії робили, закликали, тоді, здається, 23 чи 24% була відчутна економія. Зараз я не бачу, щоб працювали суттєво ці заклики, але я маю надію, що все ж потрохи оця звичка економити електроенергію, вона з'явиться, бо вона нам буде вкрай необхідна, коли настане опалювальний сезон. Зараз, досить комфортна температура за вікном, довгий світовий день і тепло. Взимку буде навпаки, і нам оця економія, звичка буде, вкрай необхідна, бо поки що не проглядається, щоб ми як енергосистема пройшли без генераційного дефіциту цю зиму.
Зрозуміло. Ну що ж, в такому разі усім клієнтам енергетиків бажаємо більш свідомих споживачів усіх нас, а нам вчитися заощаджувати. Пане Сергію, дуже дякую за інформацію. Гарного вечора.